Три ознаки того, що ваш організм хоче не дієту, а зміну способу життя. Перше – це постійна втома і стрибки енергії. Ваш організм дуже розумна система, і якщо ви сильно обмежуєте себе в калоріях, то він починає запасати. І ви відчуваєте втому навіть після того, як ви відпочили, бо він благає, мені потрібно паливо. На жорстких дієтах знижується базовий метаболізм, і мітохондрії не виробляють стільки енергії, скільки нам потрібно. Друга ознака – це погіршився сон і підвищилася тривожність. В організмі все працює комплексно, і наше харчування буде впливати на наші гормони і на настрій. Тому, якщо раптово змінювати своє харчування, то майже на третину підвищується гормон стресу кортизол, і він буде давати ці симптоми. Потрібен комплексний підхід. Третя ознака – це коливання маси тіла або ефект йо-йо. Він спостерігається у вісімдесяти п'яти відсотках людей, які сіли на жорстку дієту, і він обумовлений тим, що знижується гормон насичення і підвищується гормон голоду. І тоді мозок просто змушує, заставляє людину їсти більше, щоб вона просто не вмерла. Він таким чином захищає людину. Це проста біологія. Висновки. Наше тіло розуміє різницю між тимчасовою дієтою і справжніми змінами способу життя. Тому, якщо ви помітили на собі ці три ознаки, це не означає, що потрібно ще більше старатися. Це означає, що потрібно змінити підхід. Ніяких жорстких дієт. Спробуйте усвідомлене харчування, зверніть увагу на сигнали вашого тіла, сигнали голоду, насичення. Оберіть приємне фізичне навантаження, яке не буде вас виснажувати, а буде дарувати задоволення. Зверніть увагу на сон і стрес. Вони напряму будуть впливати на масу тіла. І головне, потрібні поступові зміни, щоб ваше тіло могло адаптуватися до них.